Єврокубкові матчі для українських клубів розпочнуться вже у лютому. Свій шлях у Єврокубках продовжать донецький «Шахтар» у Лізі Європи та Дніпро-1 у Лізі конференцій. Обидва клуби стартують вже 16 лютого. Донецький «Шахтар» 16 лютого зустрінеться формально вдома з французьким «Реном». Матч-відповідь відбудеться 23 лютого. Дніпро-1 свій перший матч однієї 16-ї проведе на виїзді з кіпрським АЕКом 16 лютого, а матч-відповідь відбудеться також 23 лютого, як і у гірників. Українська прем'єр-ліга розпочнеться орієнтовно 4 березня. 16-й тур поточного чемпіонату в цьому році розпочнеться із таких матчів. Верес зустрінеться з одеським Чорноморцем, Криворізький Кривбас зіграє з Колосом, Львів зійдеться з Минаєм, Харківський Металіст зустрінеться з Рухом, Олександрія перший свій матч у цьому році зіграє з лідером чемпіонату Дніпром-1. Полтавська Ворскла зустрінеться з Зорею, Динамо проведе свій матч з Інгульцем, а донецький Шахтар із Металістом 19:25. Розіграш Кубка України в поточному сезоні може стартувати вже навесні. Видання «Фандей» повідомило про те, що розіграш Кубка України в поточному сезоні може стартувати вже навесні. Медіа отримало цю інформацію від члена виконавчого комітету УАФ Валерія Новобранця. Проте старт весною може і не відбутися. Як повідомляється, рішення залежатиме від ситуації в Україні на той момент часу. Вже у березні стартує кваліфікація ЄВРО-2024. Наша збірна проведе свій перший матч на виїзді зі збірною Англії 26 березня. Початок матчу о 19 годині.